десятого січня сорок дев'ятого року до нашої ери Юлій Цезар здійснює важливу дію, яка суттєво змінює хід римської історії. Всупереч наказу римського сенату розпустити свою армію, Гай Юлій Цезар з військами перетинає річку Рубікон, і сенат визнає це зрадою римській державі. Цей крок Цезара провокує громадянську війну, що зрештою призводить до падіння Римської республіки. Перехід Рубікону – це достатньо відома історія з життя Цезара, однак за сорок років до цього відбулась дуже подібна подія, організована Луцієм Корнелієм Суллою. Відчуваючи себе зрадженим через маніпуляції своїх політичних супротивників та спираючись на підтримку своїх військ, Сулла вирушає у похід на Рим, успішно поставивши на місце своїх суперників. Через кілька років Сулла повторює похід на Рим, але цього разу його супротивники вже були підготовлені до цього, і це призвело до першої в історії Риму громадянської війни. Луцій Корнелій Сулла народився сто тридцять восьмого року до нашої ери у Путеолі, поблизу Неаполя. Він походив з поважного патриціанського роду Корнеліїв, який мав велике значення в стародавньому Римі. Однак вже за часів Сулли вплив родини значно зменшився. Це зниження статусу та багатства можна пояснити діями Публія Корнелія Руфіна, одного з предків Сулли. За словами Плутарха, Руфін накликав на себе ганьбу під час свого консульства близько трьохсотого року до нашої ери. Публій Руфін накопичив більше срібла, ніж це було відведено законом. Як наслідок, Руфіна виключили з Сенату, що призвело до значної втрати багатства та влади для його родини. Плутарх зазначає, що Сулла у юні роки жив у скромних умовах, які лише трохи перевершували умови життя вільновідпущеника чи простолюдина, хоча Сулла аж ніяк не був бідним і йому вистачало грошей на добру освіту. У юності Сулла дотримувався принципу балансу між старанним навчанням та дозвіллям. Він любив вино та жіноче товариство, часто брав участь у розвагах разом з акторами та музикантами. Він міг за секунду перетворитися зі злого диктатора на веселого чолов'ягу, коли відвідував товариство акторів та впивався алкоголем. Тому актори, співаки та танцюристи вважали його зовсім не жорстоким. На жаль, розкутість Сулли розвинула в ньому схильність до любовних втіх та нестримного пошуку задоволень, від яких він не відмовився навіть у похилому віці.
У віці двадцяти років Луцій Корнелій Сулла отримує два спадки, які відкривають йому двері у політику. Перший спадок він отримує від мачухи, а другий – від багатої вдови на ім'я Нікополіс. Ця щедра благодійниця була настільки вражена чоловічою силою Сулли, що призначила його своїм єдиним спадкоємцем. Спочатку Луцій Корнелій Сулла обіймав посаду квестора під час консульства Гая Марія, який згодом стане його запеклим ворогом. У сто дванадцятому році до нашої ери Рим оголошує війну Нумідійському царству через їхню підтримку Ганнібала під час Пунічних воєн. Цей конфлікт отримує назву Югуртинської війни на честь короля Нумідії Югурти. Однак він розвивався не так гладко, як очікував Рим. Незважаючи на те, що чотири консули воювали з Нумідією, всі вони поверталися переможеними та розбитими, поки Гай Марій не взяв на себе лідерство у сто сьомому році до нашої ери. Спочатку здавалося, що Марій був на шляху подібної до долі минулих консулів, якби не хитрість новопризначеного квестора. Щоб дістатися до Югурти, Сулла звертається за допомогою до свого союзника, царя Мавританії Бокха, який погоджується зрадити нумідійського правителя в обмін на контроль над західною частиною свого царства. Однак ця спроба становила значний ризик для самого Сулли, оскільки він наважився увійти до табору Бокха лише з невеликою групою легіонерів. Розроблений ним план захоплення Югурти міг легко обернутися проти нього, якби Бокх вирішив приєднатися до Нумідії, а не до Риму. Проте мавританський цар виконав свою обіцянку. Югурта з невеликим загоном, нічого не підозрюючи, увійшов до табору мавританців, але був швидко розбитий військами Сулли. Так нумідійський цар потрапив у полон, був перевезений до Риму, де його було страчено у Мамертинській в'язниці у сто четвертому році до нашої ери. У цей час Рим провадив ще одну війну з германськими племенами. Ці германські племена мігрували на підконтрольну Риму територію, і це заважало римлянам. У цій війні римські війська зазнали масштабної поразки у битві при Араузіоні, якої не знали з часів поразки від військ Ганнібала у битві при Каннах у двісті шістнадцятому році до нашої ери. І знову відповідальність за перемогу над ворогами Риму лягає на плечі Гая Марія. Сенат надає Марію повноваження використовувати будь-які засоби, щоб запобігти просуванню германських племен до Риму. Марію пощастило, що з невідомих причин германські племена не скористались своєю перевагою після битви при Араузіоні.
Якби вони негайно вторглися в Італію після перемоги, розграбування вічного міста було б майже неминучим. В цей час стосунки Гая Марія та Луція Корнелія Сулли стають напруженими. Марій забрав собі усю славу за перемогу над Югуртою, хоча Сулла відіграв в цій перемозі найголовнішу роль. Луцій Корнелій Сулла не зміг з цим просто так примиритись. Усе ж таки Гай Марій визнав виняткові здібності Сулли, що призвело до того, що Марій підвищив його до посади легата, надавши йому командування власним легіоном. Сулла, у свою чергу, продемонстрував свої здібності, розгромивши германців та захопивши в полон одного з їхніх вождів, а також переконавши плем'я марсів вступити у союз з Римом та вийти з Германської конфедерації племен. Однак у сто другому році до нашої ери ситуація змінилась, коли Сулла попросив перевести його до іншого консула, Квінта Лутація Катула, замість того, щоб служити під керівництвом Марія, який щойно отримав консульство четверте. Плутарх описує Катула як здібного, але млявого лідера, що, можливо, було саме тим, що шукав Сулла, керівника, який би делегував йому повноваження. Марій не погодився на таку домовленість, але Катул доручив Суллі важливі завдання, що дозволило йому здобути владу та славу у бою. Коли Сулла відповідав за провізію, він дбав про те, щоб його власні солдати були добре нагодовані, і навіть надсилав додаткові пайки військам Гая Марія. Після успішного завершення війни тріумф самого Риму підніс Суллу на досить високу посаду, що дозволило йому розпочати процвітаючу політичну кар'єру. У дев'яносто сьомому році до нашої ери його було призначено претором міста Риму, а згодом Сулла обіймає посаду пропретора провінції Кілікії. Під час перебування на цій посаді Сулла був змушений вирушити до сусідньої Каппадокії, де він відіграв ключову роль у відновленні царя Аріобарзана на його законному троні. Цей монарх був скинутий Мітридатом шостим, грізним царем Понту, який прагнув поставити на престол свого нащадка. У дев'яносто третьому році до нашої ери, після повернення до Риму, Сулла зіткнувся з судовим процесом за звинуваченням у хабарництві, ініційованим людиною на ім'я Цензорін. За дивних обставин Цензорін не з'явився на суд, що призвело до зняття звинувачень з Луція Корнелія Сулли.
Після прибуття до Риму Сулла зіткнувся з ескалацією напруженості відносин між римлянами та соціями, групою конфедератів, що мешкали в Італії, головним чином на чолі з марсами та самнітами. Соції вимагали рівних прав та римського громадянства, які Рим неохоче їм надавав, що призвело до початку соціальної війни у дев'яносто третьому році до нашої ери. Військова кампанія Сулли була зосереджена на південних регіонах Італії, де він успішно взяв у облогу Помпеї та Геркуланум, а також захопив головне поселення гірпінів Аекуланум. Найбільшу значну перемогу він здобув під Нолою, де розгромив двадцятитисячну армію помпеянців, включно з їхнім полководцем Клоентієм. Війна завершилась у вісімдесят сьомому році до нашої ери ще одним римським тріумфом, а Сулла вперше був призначений консулом у вісімдесят восьмому році до нашої ери. За свої дії Сулла був нагороджений корона Гремінеа, тобто трав'яною короною, яка, незважаючи на свою непримітну назву, була найвищою військовою нагородою у Римській Республіці. Пліній Старший пише про цю корону те, що вона надавалась виключно за одностайного схвалення всієї армії і виключно тому, хто її зберіг. У той час, як інші корони зазвичай вручалися полководцями солдатам, трав'яною короною нагороджували солдати виключно свого полководця. Ще до завершення соціальної війни Римська республіка опинилася втягнутою в ще один конфлікт в Азії. Мітрідат, цар Понту, який раніше намагався захопити контроль над Каппадокією, повторює свою спробу влітку вісімдесят дев'ятого року до нашої ери. І цього разу досягає успіху. Під час своєї кампанії він також завойовує сусіднє Віфінійське царство, яке було клієнтом Риму. У вісімдесят восьмому році до нашої ери Мітрідат організовує жорстокий геноцид, спрямований проти усіх римлян та латиномовних груп населення. За різними оцінками, жертвами Мітрідата стали від вісімдесят до ста п'ятдесяти тисяч осіб, і це, звісно, призвело до початку війни. Перша Мітридатова війна розпочалась у вісімдесят дев'ятому році до нашої ери. У вісімдесят восьмому році, як ми вже згадували, Суллу було обрано консулом, і він отримав доручення вести війну проти Мітрідата. Він вже встиг вирушити до кампанії, коли в Римі народна партія під керівництвом народного трибуна Сульпіція Руфа передає керівництво Мітридатовою війною Гаю Марію.
Дізнавшись про цю зраду, Сулла вирішує згадати Марію старі образи. Ворожнеча між ним та Марієм назрівала вже досить давно, і ось настав момент для дій. За підтримки своїх приблизно тридцяти тисяч солдатів Сулла зважився на безпрецедентний крок – похід на Рим. Спочатку війська Сулли захопили контроль над Есквілінськими воротами, а коли вони просувалися вулицями Риму, то зіткнулися зі шквалом каміння від беззбройних цивільних, які шукали притулку на дахах своїх будинків. У відповідь Сулла віддав рішучий наказ своїм людям підпалювати будинки тих, хто на них нападав. У цей момент Гай Марій усвідомлював усю серйозність свого становища. В останній спробі забезпечити собі захист він звернувся до рабів та гладіаторів з проханням взяти в руки зброю від його імені. Однак вони відмовились. Гай Марій швидко втікає з міста, зазнавши поразки, а його співучасника Сульпіція Руфа було вбито. Погасивши таким чином це повстання, Сулла скликає сенат і виносить смертний вирок Гаю Марію та кільком його найближчим соратникам. Як і очікувалось, дії Сулли викликали гнів сенату, і його спроби повернути їхню прихильність виявились марними. Намагаючись продемонструвати незмінну свободу республіки, Сулла дозволив одному зі своїх політичних супротивників, а саме Луцію Цинні, взяти на себе роль консула, рішення, яке в кінцевому підсумку виявиться нерозумним. Після цього Сулла перекидає свою увагу на війну проти Мітридата. Звісно, його відновлюють на посаді командувача, і він починає готуватися до подорожі в Азію. Після від'їзду Сулли з Італії Луцій Цинна вступив у змову з Гаєм Марієм, який шукав притулку у Північній Африці. У вісімдесят сьомому році до нашої ери Марій повертається з військом і розпочинає наступ на Рим, по суті, повторюючи тактику Сулли, але з більш безжальним підходом. Наступні п'ять днів були хаосом, смертями та насильством. Марій та Цинна відрубали голови багатьом прихильникам Сулли та виставляли ці голови на рострах. Ростри – це підвищена платформа, звідки політики проголошували свої промови до римського народу, і знаходилась вона на головній площі Риму, Римському форумі. З часом Марій та Цинна перестали розрізняти союзників та супротивників, вдаючись до усунення осіб, чиїх володінь та багатств вони бажали. У вісімдесят шостому році до нашої ери Марій та Цинна висунули свої кандидатури на посади консулів, і на загальний подив обидва здобули перемогу на виборах.
На жаль, чи на щастя, очікуване зіткнення між Суллою та Марієм так і не відбулось, оскільки Гай Марій усього через два тижні після вступу на посаду консула помирає з природних причин. Його місце займає Луцій Валерій Флак, ще один соратник Цинни. Поки в Римі відбувався цей хаос, Сулла зосередився на війні проти Мітрідата і почав зі своїх грецьких союзників. На той момент греки перебували під римською гегемонією лише декілька десятиліть, тому багато хто з них купився за можливість, коли з'явився Мітрідат та запропонував допомогти їм звільнитись від римського ярма. Однак, коли з'явився Сулла зі своїми легіонами, озброєними до зубів і готовий до війни, вони зрозуміли, що життя під римським пануванням може бути вже й не таким поганим, тому знову перейшли на бік римлян і відправили послів просити у Сулли прощення. Винятком був Арістіон, афінський цар-тиран, який сумував за днями слави міста і залишався у союзі із Мітрідатом, сподіваючись, що Афіни знову процвітатимуть. Таким чином, місто-держава стало першою ціллю Луція Корнелія Сулли, який взяв в облогу не лише Афіни, але й сусіднє портове місто Пірей, для того, щоб припинити постачання продовольства до Афін. Це було безжально, але ефективно. Досить скоро місто являло собою жалюгідне видовище, вражене голодом, смертями та навіть канібалізмом, а ранньою весною вісімдесят шостого року до нашої ери Афіни впали, а царя Арістіона було страчено. До цього часу деякі прихильники Сулли, яким вдалося врятуватися від різанини в Римі, почали прибувати до його табору. Тож Сулла знав, що фракція Марія Цинни взяла владу у свої руки і оголосила його ворогом держави. Але, як ми вже казали, Гай Марій на той час був уже мертвий, і незабаром до нього приєднався його наступник – консул Луцій Валерій Флак. Флак отримав завдання розібратися із Суллою та з Мітридатом, і, враховуючи, що у нього було лише два легіони, це було оптимістично. Але Флак так і не дістався до поля бою, бо його зрадив один з його офіцерів, чоловік на ім'я Флавій Фімбрія, який сам вважав, що він краще підходить для цієї роботи. У Нікомедії Фімбрія вбиває Флака, відтявши йому голову і кинувши її в море, після чого оголосив себе новим командувачем та пішов воювати з Мітридатом. Фімбрія був більш успішним проти понтійського царя, але потім сталося те, чого він не очікував. Два його вороги об'єдналися проти нього.
Мітрідат зрозумів, що війна програна, тому уклав мир із Суллою. Мітрідат погодився відмовитись від Віфінії та Каппадокії, заплатити Суллі контрибуцію у дві тисячі талантів та надати йому сімдесят кораблів, а в обмін на це Сулла визнає Мітрідата законним правителем інших володінь та визнає його римським союзником. Після цих всіх об'єднань треба було розібратися з Фімбрією, що виявилось зовсім нескладно. Значно більша армія Сулли оточила ворожий табір, і тоді фімбрійці піднімають заколот та переходять на бік Сулли. Фімбрія втікає до Пергаму, де уходить до храму Асклепія та накладає на себе руки, ставши третім римським ворогом Сулли, який помер без бою, і він не був останнім. Такими темпами справа, ймовірно, вирішилась би сама, якби Сулла просто почекав достатньо довго, але натомість він мав намір знову рушити на Рим. Після отримання новин у Римі стало очевидно, що Флак не виправдав очікувань у своїй місії, і це змусило Луцію Цинну очікувати швидкого повернення Сулли до Італії. Окрім Цинни, до його фракції входили Карбо, який фактично замінив Флака, та Гай Марій Молодший, син Гая Марія. Видатні діячі, такі як Помпей та Марк Ліциній Крас, зачаїли на них образу, що спонукало їх зібрати армії на підтримку Сулли. У вісімдесят четвертому році до нашої ери Луцій Цинна загинув від рук власних людей, ймовірно, в результаті заколоту. Це залишило Карбо та Гая Марія Молодшого на чолі держави разом з новообраними консулами Гаєм Норбаном та Сципіоном Азіатиком. У вісімдесят третьому році до нашої ери Луцій Корнелій Сулла здійснив успішну висадку на півдні Італії, що ознаменувало початок його військової кампанії. Його перша битва під Капуєю проти Норбана закінчилась перемогою. Згодом Сулла зіткнувся з консулом Сципіоном та його військом, але фактичної конфронтації не відбулося. Війська Сципіона, що складались переважно з недосвідчених легіонерів, не мали достатньо досвіду, щоб вступити в бій з більш досвідченими ветеранами Сулли. Як наслідок, багато солдатів дезертирували, а інші перейшли на бік Сулли. Зіткнувшись з цими обставинами, Сципіон не мав іншого вибору, окрім як здатися та розпочати переговори зі своїм супротивником. Сулла, проявивши дипломатичну витонченість, відправляє Сципіона назад до Сенату. Ця стратегія приносить позитивні результати. Все більше людей, серед яких були не лише солдати, але й державні діячі та військові, почали приєднуватись до Сулли. Перша значна битва відбулась у квітні вісімдесят другого року до нашої ери, коли Сулла зіткнувся з Гаєм Марієм Молодшим та його основними силами.
Сулла знову вийшов переможцем, змусивши Марія Молодшого відступити та шукати притулку в укріпленому місті Пренесті. Сулла доручив одному зі своїх полководців тримати місто в облозі, поки він продовжував свій похід на Рим. Тим часом Сулла отримав обнадійливі повідомлення від союзників, які здобули перемоги над ворогом у різних регіонах Італії. Особливої уваги заслуговувала гучна перемога Гнея Помпея над Карбо при Клузіумі, в результаті якої було втрачено двадцять тисяч чоловік, а більшість тих, хто залишився живим, відмовились від подальшої боротьби. На початку листопада вісімдесят другого року до нашої ери вирішальна битва відбулася під стінами Риму. На цей момент жоден з лідерів фракції Марія Цинни не брав в ній участі, а їхня армія складалась переважно з інших італійських народів, включаючи самнітів та луканів. Незважаючи на це, битва біля Колінських воріт, як відомо, ледь не закінчилась для Сулли приголомшливою поразкою. Суллі допоміг Марк Ліциній Крас. Його дії виявились вирішальними у забезпеченні перемоги, оскільки він повністю розгромив ворога на правому фланзі в той час, як Сулла намагався утримати контроль на лівому. Після перемоги у громадянській війні Сулла був призначений сенатом диктатором. Він не виявляв особливого милосердя до своїх супротивників, страчуючи або висилаючи тих, хто виступав проти нього, і конфісковуючи їхнє майно. Карбо, Норбан, Марій Молодший загинули у вісімдесят другому році до нашої ери, а Сципіона Азіатика було заслано у вигнання. Хоча Сулла був непримиренним до своїх ворогів, він також демонстрував велику вдячність до своїх союзників. Кар'єра таких людей, як Помпей та Марк Крас, після участі у війні стрімко пішла вгору, оскільки вони стали надзвичайно багатими та впливовими. Після розподілу нагород та покарань Луцій Корнелій Сулла надав собі імунітет на всі свої попередні дії та зайняв посаду консула у вісімдесятому році до нашої ери. Наступного року після завершення свого консульства Луцій Корнелій Сулла добровільно відмовляється від влади та виголошує палку промову на форумі, пояснивши свої мотиви та відкинувши будь-яке прагнення до тиранії, яке йому нав'язували. У сімдесят дев'ятому році до нашої ери Сулла усамітнився на своїй віллі в Неаполі, де писав мемуари та проводив час з акторами та музикантами. Він помирає у сімдесят восьмому році до нашої ери у віці шістдесяти років, і його було поховано зі всіма почестями.
Ось така історія, друзі, і, як завжди, вподобайки, коментарі, підписки та поширення. Ну і, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.